Доброго дня, дорогі друзі. Зараз я в полях і хочу поговорити про Україну українську, про нашу любов до України. Дивіться, які красиві місця. Це недалеко від траси, але які красиві місця. Як соняшники єдно дивляться в один бік. Так би нам, українцям, єдно стояти, в одному напрямку рухатися. Але почну з того, що от є люди, які принципово не хочуть говорити українською. Знаєте, навіть не те, що постійно говорити, а от інколи навіть якусь фразу сказати. Вони, ну, от, так би мовити, себе обмежують у всьому. Звісно, такі люди, це не означає, що вони вороги. Просто у них, так би мовити, ну, за моєю думкою, хтось в голові з дитинства засіяв, що їм це не важливо, і внушив, що це не є рідним для них, що українське – це чужинське. Або взагалі внушив, що мова краща, інтелігентніша, то російська. Це часто засівали в часи країни Рад. І ви про це знаєте, і я знаю. І засівали в тому числі і думку, що українське то все селянське. Хоча здається, що погано в тому селянському. Адже село українське завжди щедро годувало тих же кацапів, ту ж владу комуняцьку. Але вони йому зневажали і сіяли усюди зневагу. Ця зневага, як до меншовартості, йшла і з кінематографом. Нині, цікаво, в часи незалежності це теж популярне. Ніби ти патріот, волонтер, а от, бачиш, не говориш українською. Навіть з носіями української є люди, які не говорять українською, вони навіть не намагаються. Як би мовити, їм, може, як сором, я не знаю, щось таке. Ще гірше буває, коли поширюєш в інтернеті і свою зневагу до мови, народу, нації на землі, якої живеш. Але носій російської Це, знаєте, коли от чуєш носія російської, нині це вже ріже вуха, як чуєш, дійсно ріже. І це не тому, що війна, ні, просто для тих, хто пробуджується і хто відчуває мову цієї землі, а ця мова українська, а відповідно її мелодійну енергетику, вібрацію, це буквально ріже вухо оцей кацапський говор особливо. А є такий ще й перемішаний російський, я вибачаюся, і з іншими нацменшинами. Але русифікованих, так би мовити, таких людей я не вважаю поганими чи ворогами. Це я вкотре наголошую. Просто вони чомусь зациклені на російському. Може, це хворобливість якась, що навіяна з дитинства. Певно, так і є. Система вміє впливати. Натомість нині вона ж поширює і англійську. Вона популяризує англійську більш ніж українську. Нам кажуть, англійська ж міжнародна, і всі мають її знати. Але мають додавати головне при цьому кажучи, що це мова колоністів, що буквально розчавили і досі чавлять землі, на які вони залізли зі зброєю і з місіонерською брехнею. Залізли з інших континентів. Це я про англійську. Тож робимо висновки. Трамп, родина королівських керівників – все це одного дерева яблука. Імперська Росія з їх же плем'я. Це родини колоністів, тих, кому до душі чавити захоплене у інших народів, присвоювати їх культуру, мову, зневажати її. Та невже вам до душі таке ставлення передусім до себе? Це я до тих, хто боїться розмовляти українською, хто соромиться її. Ви хочете вивчати англійську, пишаєтеся, як її знаєте, але мови землі, на якій живете, чи народ, якої ви є, де народилися, не бажаєте знати. Боїтеся більше того вивчати цю мову, любити її, визнавати, що вона ваша. Це поведінка раба, Параноїка, вибачте, шановні, якого віку ви не були, але не варто бути настільки обмеженими, вибачте, аби вчитися, кажуть, ніколи не пізно. Мій дід був з родини, де були російські коріння, козацькі, татарські. Але брали жінок з його роду з України. Принаймні років понад 100 до революції. Дід шанував українську пісню, українське віршоване слово. Так, говорив він деколи більше російською або суржиком, але співав завжди українську, до сліз було. Так співав від душі. А як про козаків згадував і співалося, то аж заплаче. Він завжди згадував сільського учителя, що привів оту любов до українського. На жаль, я не знаю його ім'я, але дід був захоплений тою людиною. Він був фольклористом, той чоловік, і певний час збирав пісні у хуторах, де мешкали мій дідусь, і там же й викладав у школі. І згодом мій дідусь і моя бабуся, вони ходили в цю школу, і згодом вони побралися, але любов до українського мого дідуся народилася і від цієї людини. Дідусь казав часто, що любов до українського не може бути без любові до пісні. Так казав той чоловік. Бо в пісні там душа народа, мова, там сила народна. Тож мова — то душа народу, його минуле, сучасне, шлях у майбутнє. А пісня — то дзвінкий голос душі народної, що звернений до серця, вона пробуджує і єднає вас з родом. Рід же то наш захист. Важливо це розуміти, особливо у часи війни і важких випробувань народних. Не відвертайтеся від себе, землі, де ви народилися чи живете, бо не матимете захисту від неї, от і ваші роди відвернуться. Той, хто не цінує свій рід, його голоса не чує, голоса мови, землі, де живе, той не пройде перехід. Лишиться у минулому рабом рабської колоніальної системи, що сама себе нині винищує.